Привіт, шановні гості, дорога родина. А ну-ка понаписуйте, скучили ви за мною чи ні. Бо я бачу, що не скучили. А чого не скучили, чого я роблю такі висновки, зараз вам розкажу. <laughs> Зараз вам розкажу. Отже, останній урок, давайте пробіжимося по аналітиці, а не по тому, що деякі інколи пишуть. Отже, останній урок, перегляд його всього-навсього сім тисяч. Хоча мало бути переглядів вже тисяч до двадцяти, навіть до тридцяти. Урок цікавий. Чому не дивитесь уроки? В мене до вас питання. Якщо уроків дивитися не будете, уроки знімати я взагалі не буду. Ну, бо смисл мені два дні витрачати свого часу на зйомку, на оце все. Якщо я можу за ці два дня, ну, чимось своїм займатися. Тож, зайчики, якщо хочете, щоб були уроки, бистренько поскакали, передивились те відео з пальто, якщо навіть не будете шити. Просто передивляйтесь. І бажано ще, щоб довжина просмотру була не менша, ніж те все відео. Тому що коли ви відкрили вначалі, подивились, YouTube це не зараховує як перегляд. Там свої алгоритми. А я як блогер не дуже то хочу щось знімати, якщо я бачу, що переглядів нема. От і все. Це відповідь для тих, хто писав, що уроки дивляться, а влоги ні. Да ні, щось я бачу на, навпаки. Влоги хочете дивитися, а уроки не хочете. Мабуть, все знаєте, нічого нікому не цікаво. Ну, то нащо ж я буду страдати і оце записувати ті відео. Так, що я роблю? Продала нову колекцію, майже всю. Що добре, дякую вам. Писали, що дуже все гарне. Ну, воно ж дійсно гарне. Це не, не тому, що я його шила і воно мені гарне, а воно дійсно гарне все і якісне. Продала майже все, там пару позицій ще є. Сукні продала усі, бо їх в цій колекції не так то й багато було. Треба більше шити плать. Зараз от працюю з тканиною, бачите, з такою дуже гарною в стилі Versace буде платтячко. Тож це буду його зшивати докупи. Вчора не записувала ніяких відео, бо ми з Сергієм вчора їздили на Русановку, потім заїхали в супермаркет, приїхали і мені дуже вчора стала боліти голова. А воно ж така погода, пасмурно, то дощ, то таке. Ну, в общем, таблетку я випила від голови. І от нічого не стала вже потім, якщо мене навіть попустило, я вже нічого не стала робити, не перетомлятися, ну, відпочити, скажімо так. Треба давати організму відпочити, не перенапрягатися лишній раз. То вчора я, в мене був такий день головного болю. От. А Сергій каже, що в нього точно таке саме, як в мене вчора було. Мені вчора крутило одну сторону, таке, як не, непонятно, як в суставі, в нозі, хоча я ніде ногу не підвернула. Руку крутило. Може, дійсно на погоду, а може, це так, знаєте, вірус на нас відіграється.
Наслідки, наслідки того вірусу чи грипу. Сергій вже наче трохи менше кашляє. Ну, все рівно ще трохи час від часу в нього є покашлювання, але вже трохи менше. Вчора був такий день, сьогодні вроді нічого, проснулась. На дворі, коли гарна погода, то в мене настрій гарний, сонечко он зараз світить. Тож все добре. Е, дуже цікаве плаття я шила. Я його потім вам покажу з кишенями в спортивному стилі. Е, я пошила таких декілька. Одне з довгим рукавом, одне з коротким, ну трошки з різних тканин, так? Потім ще я пошила одне пальто з зігзагів, тільки з рукавом три четверті. Мені треба його, я його пошила для своєї постійної замовниці, для Лени. Я їй, його Лені предложу, так? Якщо їй все влаштує, тому що я не шию на замовлення, я от завжди кажу, в мене є тканина. Я шию, що я бачу з цієї тканини, що вийде максимально добре, так? З того залишку, що залишився. Якщо вас це влаштує, купите. Не влаштує, значить купить хтось інший. Отак я завжди працюю. От. А, то покажу ще пальто з того ж лодену, що урок є, який ви не хочете дивитися. <laughs> Що урок є, який ви не хочете дивитися. Тож оце таке, зайчики. Тим і займаюсь. Ось в мене така буде спідниця, бачите, який красивий малюнок. Взагалі така красива тканина. В мене буде цих плать два. Одне буде із довгим рукавом, одне з рукавом три четверті. Так, от то обидва будуть. Все рівно малюнок різний, бо з одної сторони такий купон, з другої сторони такий, він ще й не симетричний, але вже так вибирала, щоб виглядало гарно. Знов питають одні й ті самі люди за підкладку. От саме в цього плаття підкладка ось така, бачите? Це натуральний креш-шифон білий, тому що тут ось є білі фрагменти, якщо чорна буде підкладка, то оце біле буде виглядати як сіре, незважаючи на те, що тканина чорно-біла, ну і з такими малюнками. То завжди ми вибираємо біле, якщо там є біле. Якісну підкладку завжди ставлю, не шуршащу оцю стоящу дубом, чи оту, не дай Боже, діагональ дешеву. Я її не використовую, не люблю дешеві тканини для підкладки. Вже казала мільйон разів, якщо ви вже потратились на плаття, то вже потратьте трохи грошей і купіть нормальну підкладку, щоб воно ж виглядало по-людськи.
Така особо новин більше ніяких немає за ці дні, все те саме. То вчора чи коли то? Вчора три чи чотири рази була та повітряна тривога. Господі Боже. Тільки зібралися вийти. Віу, віу, вже сирени виють. Але ж все рівно їздили. Я кажу, може, в мене із-за тих тривог вчора так голова боліла. Може, із-за погоди, може, просто хто його знає. Але боліла голова. Мабуть, із-за переміни погоди. Воно ж і на тиск впливає, на все впливає. Хоча кажуть, що не залежить е, людське самопочуття від погоди. Ну, комусь залежить, комусь ні. Бачите, всі ж ми різні. Так, ну що, буду збирати плаття в купу, бо тут роботи багато, підкладка, потім ще верх. Пояси буду дублювати флізеліном білим в цьому випадку. В цьому випадку із, саме з цією сукнею. Бо тут е, такий матеріал ось основний, теж такий креш, то його буду дублювати ось звичайним таким білим флізеліном, пояс. Уроки по поясу також є і на гудзиках, і так я показувала, як пояс робити. Знаходьте, зайчики, ці уроки, передивляйтеся їх, тому що вони всі надзвичайно корисні. Їх на каналі багато. В пошуку вбиваємо все, що хочемо знайти, і знаходимо. Уроків багато, щось трошки дивіться. Щоб я оце не розстраювалася, що ви не хочете дивитися. Бо як я розстраюсь, то не хочу нічого робити. Чесно. Кажу вам так, як є, чесно. Чесно кажу вам. Бачу, що нема переглядів. Думаю, ну чого ж я буду його знімати? Для кого? Для себе? Шить я вмію, на що мені його для себе знімати? Так що, такі останні новини. Покажу вам ще пальто, покажу вам ще плаття. Зараз поки що шию. І ще мені треба буде, е, як оце пошиваю до кучі, хоч трохи, вийти, ще відправити посилку дівчині Ніні обов'язково. Бо попросила вислати сьогодні, бо їй треба сьогодні. То прийдеться мені вийти да вислати. От. У мене он частково верхня частина плаття зібрана на манекені. Зараз я переведу, покажу. Так. Ось, бачите? Ось такий верх, дуже красивий малюнок.
А як тканина красива, то не треба нічого. Ой, боже, зайчики, щоб вам голова не крутила. А як тканина красива, то не треба нічого видумувати, щоб, ну, якось ускладнювати фасон. Це вам ні к чому. Вже красива тканина, щось попроще з неї шиємо, бо тканина говорить сама за себе. Там не треба ніяких фінтіклюшок і чогось такого. Пошили простеньке плаття, вже буде гарно. Ну що ж, я зшиваю, бо роботи багато, а потім все остальне вам покажу. Як же ж я вам не покажу? Так, ну що ж, роблю примірку пальто. Таке трохи, да не таке, бо тканини залишалось менше. Ось воно з рукавчиком три четверті, теж вільного покрою і низ теж е, заокруглений. Зараз трішечки зроблю нижче на низ. Давайте ось так, телефон, щоб показати, що тут теж є округлені. Так, ось. І під пояс. Надзвичайно тепла, приємна до тіла тканина. Можна носити як пальто, як кардиган і та що рукав три четверті. Це йому ніяк не, не гірше. Тут, бачите, ось розмістила таким чином і на поясі воно перекликається між собою. Так, ну що, щось з цього ракурсу я не знімала. Отже, сукня. Е, із цієї ж тканини костюмчик я вже продала, я його показувала у влозі. Це натуральний повністю трикотаж. Тут є кишені і дуже красива лінія поясу, і красива горловина. Ось ви бачите, яка довжина. Зараз зроблю примірку на собі. І поки що просто зараз візьму телефон в руки і покажу деталі. Сукня дуже класна, надзвичайно зручна. От я прям сильно-сильно, е- забігаючи наперед, задоволена цим фасоном. Так, що ми маємо? Горловина з таким, як запахом. Ви вмієте таке робити. На каналі є урок з відстрочкою. Рукав зробила три четверті з відстрочкою. Далі пояс, він повністю подвійний, всередину вставлена широка резиночка і прострочена посередині. Це для того, щоб вона не перекручувалась, виглядало гарно. Кишеня, сама звичайна, бокова. Ну і низ теж з такою широчезною підгибочкою. Все охайно, як, як завжди.
Ну що ж, пам'ятайте, що манекен – це всього-навсього лялька. Завжди потрібно дивитися виріб на людині. Я людина, тому роздивляємось на мені, хоча плаття пошите для продажу, е, ну, для продажу взагалі, те, з чим я займаюсь. Отже, пояс, кишені тут, бачите, велика прибавка, тобто дівчина сюди поміститься ось наскільки більша, ніж я. Без проблем тут талія також широка на резинці і по грудях прибавка є. Зручні кишені. І так виглядає спереду і ззаду. Ну і патріотична розмальовочка, блакитна і жовтим, тому виглядає особливо файно. Дівчатка, якщо ви хочете такий урок, то для вас тепер будуть умови. <laughs> Умови не складні. Попередній урок має набрати хоча б мінімум сімнадцять-двадцять тисяч переглядів. Поки переглядів він не набере, я нові уроки не знімаю. Ну і лайки. Півтори тисячі лайків під попереднім уроком. Тому не забувайте передивитися попередній урок, посилання на нього я залишу в першому коментарі під цим відео. Як тільки умови будуть виконані, тоді я для вас знімаю ось саме таке відео, тому що відео е, класне буде, якщо ви хочете шити. Шити можна не тільки з трикотажних полотен, а в принципі з будь-яких матеріалів, і з костюмної тканини. Тут, в принципі, нічого складного, як зручно зробити ось такий пояс без мук. Рукав може бути також будь-якої довжини. Тому, якщо вам цікаво, і я побачу це по тому відео, якщо ми ось за п'ять-шість днів набираємо перегляди, або ж якщо більше, от як тільки набираємо, так я і знімаю. Ви зрозуміли тепер, чому так. Про це я говорила на початку цього відео. Ну що ж, шановні гості, дорога родина, на цьому мій влог все. <laughs> Тобто все. Закінчую з вами балакати, бо мені треба ще йти в нову почту відносити посилочку. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе і до зустрічі!